Всім привіт, друзі! З вами TimonART, і сьогодні ми граємо в Undertale. Oh yeah! Як ви пам'ятаєте, ми були вот тут на свалці. Так що да, ще раз сохранимось на всякий случай. Ну, а ми погнали і далі, тому що, ну, нам треба йти вперед. О, це що? М-м-м, Комп'ютер, комп'ютер розбитий, капець. Це міні-холодильник МММ. О, тюбики їди для астронавта є. А ну візьмемо. А, в інвентарі місця нема. Е... Е... Окей, нема місця, так нема. А це що? Коробка від диска з аніме? Аніме! <laughs> Откуда тут аніме? Так, пон. Це якийсь думіч, окей. А що з ним можна щось зробити? Вигляді манікен. Хочеш його побити? Да ні, не хочу. Ем... What? А це що таке? Ха-ха, ти свій. Пон. Я призрак, мы м м м м манекена, пока не пришел. <gasps> Япон, блин! Капець, ти шо? А манікен же ж він з першого удару ніби б'ється. Окей, го тоді. Я Едіка. Е... Ау, Вот это пипец! То есть я не можу його прибити, ви реально. Опана. Вау, вау! А, він один урон наносить атаку. Подожди, його задамажило? Магическую атаку. Ти забудь все, що. Слухай, Япон! Пон! Його може магічні атаки можуть, в принципі, бити. А ну, давайте попробуємо. Так, щас. Відвертаємося. Хопана. Хопана. Let's go, да, його магічні атаки б'ють. Е, так, кого пощаду? Е, да, тупо пощаду юзать. О, він тепер літає по сторонам, ти що? На!
Да ти можеш вже надомажитись. Во, сюди. Надомажили. Но ми йому по логіці не можемо своїми атаками нічого зробити поганого. Нормально. Окей. Зараз ми вообще а, виграємо цей бій. Сто процентів виграємо. А чо? Воу-воу-воу. Так, нормально. Ну ми будемо стояти там, де він. Де він стоїть, там і ми. Тому що, ну, нам же ж його треба магічними атаками. Тупо. Окей. Я що тут трошки затупив. Опана. Ва! Let's go, його не домажили. Да в нього ще все ще повне Х П, блін. Плевать, плевать. Вау! Ем, я знову промазав. Ну, точніше, не я, а манекени. Откуда ще в манекена є манекени? Я що то не пон, друзі. А, я знову прокакав. Yes. Юпі! Е, так, нам треба, нам треба попасти, попасти, попасти. Let's go, let's go, попали, все. Да, let's go. Ей, ребят. Чучело, чучело, чучело. Не говоритись. Отбросы. Він уволив їх! Ні, блін, я їх так любив. Вони ж такі хороші манекени. Помагають мені оцього генія одоліти. Окей. А що тоді робити? Робота ман... Нові мані... Що? О, е, е! А, а, слух. Все. Тімон, Тімон в потоці. Погнали. Давайте, що ви мені зробите, манікенчики? Да. А! Ну, може, вже попаде якась одна ракетка в цього манекена. Let's go, попала одна. Сюда. Давайте, б'ємо манекена. Ой. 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 Ай! Йоу! Сюда надамажили. Невозможно. Сері... Плевать, плевать, плевать. Мені не потрібні друзі. У мене є ножи. Фух, я відвернувся. В мене закінчились ножи. Але ме-ме-ме-ме-ме-ме, ти не можеш ранити мене, я не можу ранити тебе. Ми будемо сражатись вічність, вічність, вічність. Що з ним? А, а це що?
Що це? Кислотний дощ? Не пон. А, а звідки кислотний дощ? Некста... На, на... Як там його? Некстаблук? Некстаблук? Ага. Пон, спасибо, Некстаблук, или як там тебе? Ну, тепер я піду додому. Ой, ем, заходи, хочеш, я не настаиваю. Пон, пон, пон. Окей. Окей. Мені здається, серія буде ще недовго. Тому що ми тільки почали, мені здається, ми бились доволі довго, друзі. Так, пішли сюди. Окей. А це типа. Це типа домик когось? Слухай, на кого похожа та штука? Я не знаю. Типа риба. Так, о, ти прийшов, па-па-пам-пам. Привет. Що, ти крутий? Вау. Вау! Это призрачный бутерброд, окей. Я пробую откусить, но не. После ББ лежать на полу и чувствовать себя мусором? Шо? Семейная традиция? Чего? Чувствовать себя мусором и лежать? Ты реально? Ну окей, давай. Следуй моим указаниям. Так, давайте. Лежати просто. От ми і почали лежати довго. Не рухатись, в общем, довго. Окей, погнали. А ми ще довго будемо лежати? Е, чо? Чего? Ми в космосі? А що буде, якщо ми так будемо прям довго лежати? Ой. Я вже встав. Окей, було кайфово, було кайфово. Я не пон, но я пон, но я не пон, окей. А це що? Закрито. Ок. <gasps> Вау! Плитки. <gasps> А це що? Якась гонка, походу, буде. Привіт, що тут буде? Називається улитка. А, пон. Повторно. Нажимай Z, щоб. Z нажимати? Окей, так, зараз положу телефон, погнали. І три, два, один. Нажимаємо Z. Ем... Ну, я нажимаю, вона не їде. Е... Ем... Мені здається, мене розіграли.
По, ні, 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 я не буду вже грати в це, бро. Гарантирую, там ноль шансів на виграш. Ну ок, погнали. Куди ми йдемо? Сюди ми йдемо. О! Магазин! Так, зараз щось купимо, тільки спочатку вийдемо. Так, давайте щось в сундучок поставимо. Відкрити сундук. Давайте, хоча да, да, пусть там буде. І рисковий пирог теж поставимо. Кусочок мема, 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 мема. Е, от кусочок сніговика треба взяти. Удар, ну, окей, оце все оставимо, а тепер пішли закупатись. двадцять крабу... крабове яблуко. Рваная тетрадь. Уязвимость оружия, минус три акт. Чо? Давайте вот. Вот це, по-моєму, буде вигодно. Вот це теж. Вот не, низу. Ну, айдіка, айдіка. Давайте ще, наверное, оцю тетрадь. Чи що це купимо? Айдіка, і ще морського чаю. Окей, давай, пока, черепаха. Так, що там в нас? Рвана тетрадь. Погнали, протестим, що це. А нам точно туди, я просто не знаю, якщо чесно. Е... Ну, в общем, будемо йти туди, куди я йду, тому що я дика. О, це, походу, правильно. Ой! Я нечайно кнопку вниз. Почекай. Я нечайно. Темі? Е... Покормити Темі. А! А! Давайте бігти. Пока, Темі. Чи хто ти там? Так. Туди ми зайдемо по в інший раз, напевно. Так, а чого я? А, окей. Тепер, значить, зайдемо зараз. Оце Япон. Магазин Темі. Хлоп'є Темі акція. Лечить два здоров'я ти. двадцять тем дорогої. Тоже два. Ти що? Тисячу монет. Ти мене хочеш трошки обанкротити. А продати можна? Чекай. Хлоп'я тем.
Е, так, чекай, давай. Я хотів продати їх хлоп'ята. Окей. Допустим, хлоп'я там в неї стоїть на один money більше. Но я не буду, не буду мільйон тисяч раз про- купляти, продавати, щоб потім тисячу монет набрати. Я не хочу. От коли пройду на геноцида, я, напевно, це не буду робити, а може і буду. І коли наберу тисячу монет, то окей, дам. Ну так ні, не. Nein. Ich will nicht. Погнали, йдемо далі. Тут вже ці гриби чогось включились. І ми в битву, sorry. Е, так, то якась нова техніка, типа. Ё-моё. Друзі, я крутий. Let's go. Окей, першого кокнули. What? Окей, зараз кокнем. Тімон хотів вам сказати, якщо ви ще тут, то поставте лайк і підпишіться, будь ласка, а то вже скоро сімдесят підписників. Go, let's go. Yo, we win, bro. Yo. Наш уровень повисився, і це ж так круто, насправді ні. Пішли. Що це? Пон. Слухайте, друзі, тут зараз буде мільйон головоломок, так що я вам швидко перемотаю. А точніше, я просто вам переключу. Для мене займе мільйон років ці поиски ходи, а для вас пару секунд, так що погнали. І так, друзі, я тут, а я пройшов де-то, напевно, там хвилину, дві, може більше. Так, тут якийсь цветочок позаді тебя. О, Андайн. Е, нам що, зараз битись, типу, прийдеться? Битись прийдеться, але потім, так що дивіться. І що то типу того. З ким вона сражається? Зі мною! Пон. Ну, цей пацан був з тих, хто просто любив життя. Да. Помянем. Let's go, тоді пішли далі. Айдика. Тут а, оці цветочки. Опа, найдем. Йоу. А ти звід... звідки тут? Ну, салам алейкум, йоу. Ё-моё. Я знаю, м м м м м м, это же я так и в смысле веду, м м, типу м м м м м м Ти чо, споткнувся? А як він держиться? Як він держався тільки що, у нього рук же ж нема. Йоу, я трохи, ну, типа, типа приболів, ну не прям приболів, но, но, ну, ну да, ви пон. Андайн, ти шо? Куди йдеш? Окей. Блін, ме-ме-ме. Окей. Ідем далі. Правильно, пацанчик. Давай, пока. Адьос, адьос. Па-па-па-па-па-па. Йоу, ты шо, вот это прикол. Да ладно. Телепортируйся. Йоу, сначала м-м-м-м-м. Не, знаешь что? К черту это все. Почему я добавляю? М-м-м. М-м-м. Oh no. Oh no! Oh no! Окей, пока. Ну, мені треба йти вперед, так що погнали. Ну от і все більше. Да йо! Бігти нельзя було, да? О, нічого робити. Е... Окей, будемо її потрошки бити, но ми її не приб'ємо. Ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме. Ні, ну музон, ти що? Крутяк. Easy Андайн, я знаешь что, бро? Ой. Окей. Йоу, йоу! Йоу! Please don't kill me. Андайн акт атака п'ятдесят, защита двадцять, героиня не сдается. Не надо, не надо. Uh-uh. Nein. Ich will nicht. Е, вот это. Е, слухай, не надо мене атакувати.
Изи, пока. Можно убежать? О, да. Пока. Да йди ти в ананас! Да ну знову! А я не можу якось увернутись. Давайте бігти. Як я пон, коли у нас зелена душа, ми не можемо бігти. Круто. Easy. Оу, воу, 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 воу. Ой. Андайн, що то ти мене вже задовбуєш? Може, не будеш нариватися, то я тебе кокну. А ти знаєш, я кокать тебе не хочу. А! А! Оце прикол. Сімі, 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 сімі. No, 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 no. Bro, what a sigma. Окей. Вещи! Звичайно, добро же не сожрем. Погнали! Ту-ту-ру-ту-ту. Пон. Ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ру-ту-ту. Жовта тетрадь, чи що це було? Йоу, йоу, йоу! Тімон Про in Undertale, я виграю тебе, Андайн. Чула? Bro, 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 what a sigma? What a sigma, what a sigma, what a sigma? Oh my God. Угу, я тебе б'ю тільки із-за того, що ти мене задовбала. Оце прикол. Е, так, привіт, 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 привіт. М, е, е, Краб яблуко. Яблучко. А! А! Ще здохну. Yo, help me. Bro, what a sigma. Уху!
Oh my God, goodbye, Андайн. До завтра. Привет, чем занимаешься? Я просто подумал, м-м-м. Ну, Папирус, ну ты мне не помешал. Хватит убегать от меня. Nope. Э, так, мур... Морський чай придеться випивати. Погнали чайок! Йоу, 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 як складно, Андайн. Це, це, це ж так складно, пока. Я сваливаю, бро. Санс! А Санс, типу, такий. Андайн, що таке? Що таке? Бігти не можеш? Броня така гаряча. О, пон. Ну що ти, Андайн, все здалось? Хе. Ну окей, ми їй водички нальємо, ми ж непогані. Будеш водички? Вона ж знову за мною не побіжить? Вау! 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 Окей. Слухай, а як там Санс? Окей. Санс кудись побіг. О, привіт, пока. Ла-ла-ла. Чекпоінт, чекпоінт, бро. Слухайте, ми вже зайшли далеко, так це що? Пон, туди ми зайдемо потім, тому що ми вже зайшли дуже далеко, друзі. Так що ми закінчуємо на цьому відео. А з вами був TimonART. Всім пока-пока. Су!